Всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо те, як підготувати навушники Walker's Razor Slim лінійки Tacti-Grip до того, щоб на них можна було поставити перехідники для шолому. В іншому нашому відео, огляді порівняння Tacti-Grip зі звичайною лінійкою, ми розказували про те, що ця лінійка відрізняється тим, що в неї спеціальне силіконове оголів'я, яке, за словами виробника, має бути зручнішими в використанні само по собі, але фішкою цього оголів'я насправді є те, що його можна правильно, акуратно розібрати, встановити навушники на перехідники, а з часом потім, якщо ви захочете, щоб навушники знову були в першочерговому вигляді, е, як для тиру, ви можете зберегти собі всі запчастини цього оголів'я і правильно, акуратненько зібрати його назад, і у вас навушники будуть виглядати майже як нові.
Отже, у нас тут на обідку з обох боків є от такі от гумові чорненькі насадки. Їх треба, ці гумові насадки, які просто приклеєні, акуратненько зняти. В моєму випадку вони зараз вже легенько будуть відставати, але якщо у вас перший раз вони важко відстають і от просто так пальцями ви не можете їх піддіти, то ви можете для цього використати, наприклад, звичайну тоненьку викрутку, щоб їх піддіти і далі, далі, далі вже от знімати пальцями. І виходить, що вийде, що ви от таку гумову насадку з однієї половини обідка зняли. І далі у вас тут сховано має бути чотири гвинтики. Залишилось викрутити інші гвинтики. Беремо для цього звичайну тоненьку хрестову викрутку. Насправді дещо туго йдуть ці гвинтики. Якщо у вас не йде один з них, спробуйте почати з іншого, і так аж поки не піде.
Так. Всі чотири гвинтики зняли. І тепер у нас має зніматись оце. От, бачите, як легко воно знімається. Оця частинка, яка тут була закріплена, вона тепер дуже легко знімається. Головне не забути про гвинтики, які її закріпляють, тому що якраз на іншій половині навушнику я в якийсь момент про них забув і намагався це все так відідрати. І отже, що ми тут маємо? Важливо, на що звернути увагу, у нас тут самого навушника виходить кабель, який у нас в свою чергу йде по обідку через от такий от канал. Відповідно, ми вже доступ до цього кабеля маємо, і ми можемо його з вами от звідси з обідка, бачите, раз за разом, частинка за частинкою, акуратненько витягти. Тут на горі трошки більше підгибаємо частину обідка, так, щоб знову ж таки не пошкодити ні сам обідок, ні кабель. Треба все робити досить акуратненько. Він, походу, тут трошечки до частини обідка підклеєний, тому на деяких місцях, де він підклеєний, то там він тугіше йде. Вот. І ми доходимо до іншої половини навушника, де у нас така сама історія. Треба зняти резиночку цю, під нею відкрутити інші гвинтики і зняти аналогічну детальку.
І отже, у нас аналогічна історія тепер виникає. Ми можемо оцю зовнішню заглушечку з обідка зняти акуратненько. І от тут у нас де залишилось, спокійно собі витягти кабель. І тепер таким чином у нас буде змога мати навушники з от витягнутим з обідка кабелем, обідок десь собі сховати на майбутнє окремо. І далі у нас процедура буде проста. Нам треба витягти обідок з оцих от детальок навушників. В деяких випадках для деяких перехідників нам треба буде відстібнути ці детальки навушника. В деяких випадках не треба. В даному випадку ми зараз підемо простим шляхом і просто витягнемо ці вусики. Важливо, ні в якому разі не пробуйте відкручувати ці частини, які виглядають схожими на гвинтики. Це не гвинтики, це пластикова частина корпусу, яка від викрутки тільки погнеться. Її не чіпати. Робити все акуратно з вусиками згори. До речі, тут можна побачити, що насправді оця частина вусиків, от можна її отак з обідка зняти, і потім ці вусики, якщо що, окремо знімати з навушників, вони тут так само відстібаються. Один вусик вийшов, ну і другий вусик можна витягти за аналогією. І таким чином у нас навушники будуть з кабелем, але готові для того, щоб їх насадити на перехідник і повісити на шолом. В разі потреби зібрати назад це теж можна буде зробити. Давайте тепер спробуємо подивитись на швиденький варіант того, як можна ці навушники зібрати назад. Для початку, якщо ми діставали ці вусики металеві, то треба їх вставити назад в оці от отвори в цих детальках тут. Важливо зазначити, на цих вусиках у нас тут трошки така присутня сплюснутість. От така сплюснутість. Вона дозволяє, власне кажучи, цій детальці, в даному випадку коричневій, триматись на вусику цьому.
Отже, правильно вставляємо. У нас вусики тут загнуті, от якби всередину навушника мають бути, щоб потрапляти на обідок. Це ми можемо побачити і за цією а, чашею, де воно у нас так само так загнуто. До речі, ці вусики, їх насправді вставляти легше по одному. Перпендикулярно повертаємо, вставляємо. Після чого пробуємо знайти правильний кут для вставлення з іншого боку. Так, вставили вусик. Тепер зачіпляємо ці вусики на відповідній частині обідка. В даному випадку тут на обідку ви бачите от такі от пази невеличкі. Треба буде ними зачепити. Зачепили з обидвох сторін. Сам кабель можемо за бажання, звісно, залишити зовні, але давайте все ж спробуємо його повернути на місце. Я в даному випадку вирішив почати з верхньої частини обідка. Мені так зараз зручніше просунути його в той канал, де він був. Далі повертаємо на місце ці от насадочки. У цих насадочок в них з одного боку тут повністю плоска частина, з іншого боку отвір для кабеля. Тому ми, в принципі, можемо побачити, де кабель виступає, і туди все повернути. Ну і у нас вже навушники майже зібрані назад. І, знову ж таки, нам треба закрутити гвинтики, щоб воно не розвалювалось на ходу. Отже, невеличка демонстрація того, що гвинтики були закручені на місце, тільки на одній поки що половині. І тепер зверху можна підклеїти назад оцю гумову заглушку, яка тут була.
Так, так. От, вона підклеєна. Ну, в моєму випадку тут через деякі механічні випадково зроблені пошкодження складно сказати, що вона практично, ну, що вона як нова, вона практично як нова. З іншого боку, ми тільки що таку саму збірку не робили, а для наступного огляду того, як насаджувати саме перехідники на шолом, мені все одно ці навушники будуть потрібні розібраними, тому я дозволю собі не допоказувати це на прикладі гвинтиків з іншої половини і резинки з іншої половини. Але якщо уявити, що ми їх дозібрали, то сам факт, що у нас тут мають бути цілком функціональні навушники, як вони були до того, так само з обідком повністю зібраним. У випадку з звичайними навушниками і звичайним обідком, а у вас би, на жаль, би не вийшло би відновити їх вигляд практично такий, як був, тому що у нас так чи інакше ободок був би розрізаний, щоб з нього треба було витягти кабель. І коли ми вставили б кабель назад, нам би треба було б якось його заклеювати, не знаю, підшивати або що. Тут ця модель, вона лишена цих недоліків, вона цілком має можливість бути розібраною і зібраною якраз з метою використання разом із перехідниками для шоломів. Будь-яку з моделей цих трьох лінійок ви можете придбати в наших інтернет-магазинах Ergass та Шухевич. Будемо раді допомогти з вибором саме тих моделей, які вам потрібні, а також перехідників під шоломи. Ну і сподіваємось, що це відео було для вас корисним. Всім міцного здоров'я і перемога буде за нами.